Мене звуть Валерія, я закінчила інтернатуру за спеціальністю радіологія. Для практичної бази стажування я обрала М24, як університет я обрала Київський медичний університет. Я обрала його тому, що чула немало гарних відгуків від інших студентів, які тут навчались як саме в медичному університеті, так і окремо в інтернатурі. Чула, що завжди тут можуть допомогти вирішити будь-які проблеми і що взагалі тут приємна атмосфера і приємно навчатись. В якості практичної бази я обрала М24. Також мені там також дуже сподобалось навчатись. Дуже, дуже були хороші наставники, які завжди допомагали, відповідали на всі питання. Я відчуваю, що я дійсно здобула там немало професійного досвіду. Я вирісла не тільки в професійному плані, але й як особистість.
Сподобалось саме відношення до нас, як до інтернів, також хороші умови для навчання. Те, що університет надавав нам хороших наставників, яких ми мали змогу навчатися, тому що це найбільш важливо для нас, як для інтернів. Ми обрали спеціальність вже, так сказати, по своєму покликанню, і ми хотіли, щоб було в кого навчатися, тому що самостійно це все-таки набагато тяжче. За це ми дякуємо. Мої подальші плани – це проходження спеціалізації, щоб була можливість самостійно вже працювати як лікар. І все-таки я собі так ближче всього до душі мені лежить саме МРТ, наприклад, тому я обираю спеціалізацію по рентгенології. Ну і так само планую розвиватися паралельно в напрямку класичного рентгену для, скажімо так, мультимодальності.
Мене звуть Кислицький Іван, я випускник Київського медичного університету інтернатури за спеціальністю радіологія. Я навчався у Донецькому медичному університеті, який філіал знаходився у місті Маріуполь. Ми, як переселенці з міста Маріуполь, переїхали у 22-му році до Києва, і для мене було питання обрати саме ту базу інтернатури, ту спеціальність, яку я хочу далі втілювати у ролі лікаря. Що хочу сказати, чому саме КМУ? Тому що КМУ працює з приватними клініками. Чому саме приватні клініки? Тому що там йде більш краще матеріально-технічне забезпечення, більш нове обладнання, більш нова апаратура, яка там є, і більш широкий спектр послуг. Університету хочу побажати подальшого росту, подальшого розвитку, і я дуже вдячний за те, що університет мене прийняв.
Я Валентина Лисун, закінчила інтернатуру Київського медичного університету за спеціальністю радіологія. Обрала саме цей університет, тому що мені підійшла їхня філософія навчання, їхня освітня траєкторія. В принципі, сам університет по собі дуже гарний. Навчання на інтернатурі я задоволена. У викладачів дуже класний підхід до навчання. Мені сподобались всі матеріали, які вони нам давали, як на першому році, так і на другому році, особливо лекції. Максимально змістовні, наглядні і навіть зараз допомагають мені в моєму професійному шляху.